Усім миру Божого. Сьогодні пастори нам показали, що таке совість. Совість – це не почуття, а суд. Чи поводжу я себе по справедливості удома з чоловіком чи з дружиною, з дітьми, на роботі з керівником чи з підлеглими, у церкві з пастирями, з братами, з сестрами, з оточуючими. І кожен християнин може себе тестувати, має він совість чи ні. І усе, що ми робимо, ми маємо робити як для нашого Господа, як найкраще. І у житті у кожного разу, у будь-яких ситуаціях ми робимо вибір – біле чи чорне, життя чи прокляття, Бог чи сатана. Якщо є совість, серединки не може бути, правда одна. Як говориться у Біблії, так, так, ні, ні, решта від лукавого. І у нашому житті так має бути для Господа, для церкви, для Божих людей, і ні для гріха і для сатани. І тоді у нашому житті буде істинна Божа благодать. Без совісті благодаті не може бути. Амінь.